Тих осіб, наших братів і сестер, які вже лежать у цій землі, а ще багато попід тином, багато в полоні. І ми з вами вслухаємося, вчитуємось, коли нашого брата роздягають до нага і немовби отримують від того насолоду, розстрілюють полоненого. А ми з вами тільки чуємо про Женевські угоди, нам тільки озвучують якісь правила війни. Та правила є для людини, а для гібриду. Так як тоді гібрид ішов по нашій землі, так і сьогодні. Ми до кінця собі не хочемо задуматись, дорогі українці, що означає гібридна війна? Ми ще з вами кажемо якісь змішання комп'ютерних технологій, новітніх зброй, чорно-жовтої преси. А насправді гібрид – це коли людина втратила людяність. Має дві ноги, має дві руки, але не має людського серця в грудях. Дозвольте, дорога громада, поділитися з вами моїми враженнями вчорашньої зустрічі із нашими школярами в першій школі. Коли діти разом з вчителями, з книголюбами мали оту тему для застанови. Коли я на завершення поставив запитання: дітки, а чи може серед нас бути майбутній Сталін? Може, дітки. Бо це людина. Людина, яка втратила людяність, і ми це пояснили дітям, коли гасне свічка. А свічка означає для християнина особливо, що я маю Духа Святого в своїй душі. Ніколи людина зі свічкою в душі не стане кілером, найманим вбивцем. Ніколи людина, котра є в власті Божій, не продумає план чорних дощок. Це про Голодомор. Чорні дошки, на які були написані чорна доля сіл і міст, що їх треба знищити.
Як доречно сьогодні згадати слова великого патріарха Любомира Гузара. Голодну людину, каже, можна купити, а свобідну тільки вбити. Ось чому був продуманий Голодомор. Щоби ми продались. Продались в ясир, продались в найми, продались в обійми в лабета, диявола в людській плоті. Але нам навіть голод нас не штовхнув в спину, щоби ми стали невільниками. Тому ми сьогодні прийшли сюди, прийшли на це наше історичне місце, цю площу міську. Вона бачила впродовж історії великі радісні моменти, але бачила й смутки. Ми прийшли в цей скорботний день, щоб, вдивляючись цю свічечку, свічку пам'яті для полеглих Голодомором, і свічка, яка нам засвічує крізь морок цієї ночі війни, щоб ми з вами всі бачили вже ту зірничку, яка віщує цей ранок, цей новий день, який настане для вільних, свобідних дітей України. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.